Доброго ранку! Сьогодні гарний сонячний день. А яка у нас зараз пора року? Так, осінь. А давай ми з тобою пограємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо листями збирати. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові листочки. Всі листочки ми зберемо та матусі віднесем. Молодець! Гарно ми з тобою пограли. А що у нас осінь уродить? Так, фрукти та овочі. Ми з тобою сьогодні зліпимо фрукти. Ось подивись, який у нас гарний урожай. Яблучко, сливка та грушка. Зараз ми з тобою зліпимо ці гарні фрукти на тарілочці. Беремо три кольори пластиліну. Жовтий, червоний та синій. Робимо кружочки. Можна ручками, а можна і на дошці. Робимо такі гарні, гарні кружочки з тобою. Сьогодні дуже гарна і сонячна погода. Так? Світить сонечко, да, гріє, да? А ми збираємо врожай. І третій. Ось такі гарні у нас виходять кружальця, да? І ми з цих кружалець зробимо фрукти. Беремо синій кружочок і подовжуємо його. Да? У нас буде що? Так, у нас буде сливка синього кольору. Так? Ось така довга, гарна сливка буде.
Ми їй робимо посмішку, да, щоб у нас було видно, що це у нас сливка. Тепер робимо грушку, а грушку ми витягуємо трішечки, да, щоб у нас вийшла форма грушки. Ось така гарна форма у нас виходить. Ось. А яблучко у нас кругленьке. А що, що, що нам не вистачає? Так, листочків беремо зелений пластилін і робимо три невеличкі шарики. Можна в руках зробити, а можна на дошці скручувати. Рахуємо один, два і три. Ось такі гарні у нас виходять кружечки, да? Овалу, да, щоб у нас був форма листочка була така гарна, гарна. І можна стеком зробити ось такі ось полосочки на наших листочках. І прикріпляємо до наших фруктів. І ще беремо кружечок і теж робимо форму як листочок, так? І теж стеком робимо ось такі ось полосочки. І теж приклеїмо, да, до наших фруктів. І третій беремо кружечок і теж саме робимо. Теж форму листочка придаємо. І теж приклеїмо до нашого яблучка. А тепер беремо тарілочку і ставимо, щоб було гарненько, так, на нашій тарілочці. Ось такі гарні фрукти у нас вийшли: яблучко, сливка та грушка.